Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас дванадцяте жовтня. Я хочу показати результат свого переселення інжиру в теплицю. Два дні тому я зробив перевалку. Вони, я вирощую інжири комбінованим, частину вирощую комбінованим способом, тобто у десятилітрових відрах, у, з боків внизу в відрах зроблені дренажні отвори. Через ті отвори, коли весною висаджую інжири, через ті отвори коріння йдуть у відкритий ґрунт і вже кормить цей, це дерево інжира, кормиться з відкритого ґрунту. І можна побачити, яке, яка загрузка інжирів, який гарний ріст, який, ну, мені сподобався цей метод вирощування. Він має місце бути. І ще хотів зекспериментувати, коли <clears throat> його дуже легко викопати з корінням і перенести. Наприклад, от коли звільнилася теплиця, вже ми зібрали всі помідори, огірки, і тепер можна сюди занести інжиру. Інжир. От два дні тому я заніс оцей кущ інжиру. Дивіться, як він себе гарно почуває. Він не приболів. Плюс до того, за ці пару днів, два дні, він вже на, почав дозрів, почали в нього дозрівати плоди. І ще є чому дозрівати. Ця теплиця моя не отоплюється. Вона так зроблена, що вона з двох сторін є будова, а дві сторони зі скла зроблена. І е, криша теж зі скла. Що вона витримує десь до мінус, коли на вулиці мінус п'ять, мінус десять, то у ній ще плюсова температура. Ті роки я садив два рази е, огірочки, то огірочки були до кінця листопада. Огірки, помідори, але в цьому році другого урожаю я не огірки на другий урожай я не висаджував, і теплиця звільнилася. І що я хочу вам сказати, що ну, подивимося, як воно буде надальше, але У нас вже був вночі вчора, вчора був такий десь на рівні нуля. нуля. Зараз вийдемо на відкритий, відкритому ґрунті. Вже е, верхушки, де молоді листя в інжиру, вони підмерзли. А ці от кущики, вони себе гарно почувають, гарний тургор на листі. Вони навіть не отримали стресу при пересадці. Вони ну, себе почувають добре. Я трошки освітлив, освітлив е, плоди, забрав частину листочків. Всі листочки не забирав, бо е, на слідуючий рік вже бачу, є е, такі плодові брунячки для зачатки бреб. В основному ідея моя була вирощувати е, комбінованим способом інжир для першого врожаю, для бреби. Бо е, я вирощую в траншеї інжир, формую його горизонтальним кордоном. Практично я вирізаю всю однорічну деревину і таким чином я не маю бреби. А так, щоб споживалося інжир з липня до морозів, то е, на бребу буде цей метод вирощування у відрах. Багато я не буду вирощувати. От є три відра. Е, два умовні тернопільські, оце вони. Дуже врожайний і дуже смачний сорт. І Харді Чикаго. Харді Чикаго теж непогано в'яже, крупніші плоди, і теж він мені подобається. Хоча він трошки пізніший за умовний тернопільський. І ще хочу показати вам експеримент. От такий у мене інжир. Він разом саджений із тими інжирами, але він саджений в горшок, який не має, ну, горшок, дренаж він має для відтоку лишньої води, але коріння у ґрунт не йдуть. І зразу видно явну різницю між тими потужними. От дивіться, які вже тут стебла, вже е, такі м, стовбури, вже десь двадцять п'ять міліметрів діаметром. А тут ще маленький, ну і плоди. Ви бачите, які плоди. Плоди дуже дрібненькі, таке, як якийсь він карликовий. Так що комбінований спосіб. Хочу при нагоді подякувати Степану Михайловичу Із Чернівці, ну, з Чернівеччини він цей, у нього я піддивився цей спосіб вирощування інжиру. Вже трошки приспособився, дещо вніс своє. От дивіться, яка загрузочка. Тут ще, якщо буде м'яка зима, така як в тому році, то інжири будемо збирати до Нового року. Ну, будемо бачити. Так що це ще говорить плюс за комбінований спосіб вирощування інжиру. Можна і таке робити, особливо у північних, у північній частині України. От зараз ще на секундочку, довго не буду затримувати вас, перейдемо в відкритий ґрунт. Не хочу виключати, що пішло. От моя шкілка інжирів. От вчора молоде листя, деяке не визріло. От тут, де було, бачите, прищіпка. Е, листя більш таке е, старіше і більш визрівше, там нічого немає. А де отакі молоденькі пагінці, все верхушечки прихватило. Не знаю, чи вони на сонці відійдуть, будемо бачити. Так же саме прихватило баклажани, прихватило і ці інжири, які ростуть у мене у траншеї. <clears throat> Я в цьому році їх не, не укривав плівкою, бо будемо казати, що основний врожай знято. Там лишилося зверху по п'ять-шість інжирів. Передають у нам ще тиждень тепла, я думаю, що ми ще й ті зберемо. Так що отака ситуація з інжирами. Далмацький щось трошки м'якше, але певно він не визріє. Таке треба його, якщо вирощувати, то вирощувати комбінованим способом у відрах. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!